Середа, двадцять четверте січня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Російський Іл сімдесят шість впав у Бєлгороді. Що сталося? Пройшов з побратимами пішки шістсот кілометрів, щоб знешкодити російські літаки. Історія українського розвідника. Пропаганда росіян знову поширюється на дітей. Як школярам промивають мізки в окупації. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У Корочанському районі Бєлгородської області впав російський військовий літак Іл сімдесят шість. Міністерство оборони Росії звинуватило в збитті літака Зе Ес У. Саме такими літаками зазвичай доставляють ракети С триста, якими регулярно обстрілюють Харків. Російські пропагандисти вже встигли розповсюдити інформацію про те, що літак нібито перевозив українських військовополонених. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк повідомив, що коментарі від української влади щодо Іл сімдесят шість надійдуть трохи пізніше. Координаційний штаб з питань поводжень з військовополоненими, у свою чергу, зазначив, що профільні відомства збирають та аналізують усю необхідну інформацію. Тим часом Генштаб Зе Ес У опублікував звернення, де зазначив, що Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, у тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. тридцять одна людина загинула, більше ста були поранені. Дев'ять років тому росіяни обстріляли житлові квартали Маріуполя. Тоді, двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, під вогнем градів опинився мікрорайон Східний. Серед тих, хто постраждав, дівчинка Мілана, на той час їй було три роки. Російський снаряд тоді вбив її матір. Жінка накрила собою доньку. Дівчинка втратила ніжку, заново вчилася ходити. На згадку про Чорну суботу дві тисячі п'ятнадцятого року київський художник у вересні дві тисячі вісімнадцятого на проспекті Миру створив мурал Мілана. Він був символом трагедії та надії на мир і відновлення, але російські загарбники його знищили рік тому. Ця трагедія назавжди в серцях маріупольців. Пройшло майже два роки, окупанти анонсують відбудову плавбасейну «Нептун» та Палацу культури «Український дім» у Маріуполі. Росіяни обстрілювали ці будівлі навесні двадцять другого року, а тепер звітують перед маріупольцями про майбутню реконструкцію. Зокрема, спортивний центр планують відремонтувати за рік силами пітерських будівельників. Нагадаємо, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Маріуполі зробили капітальну реконструкцію плавбасейну і мали запустити в роботу у березні того ж року. А в Українському домі в той час тільки-но розпочалося оновлення, але окупанти все зруйнували. Прямі влучання, пожежі та вандалізм перетворили сучасні простори у сміттєзвалища. Обіцяли стабільну роботу, але усіх звільнили. В тимчасово окупованому Маріуполі безробітними залишились працівники заводу «Азовмаш», які після окупації міста стали до роботи. Про це обурені люди пишуть у соцмережах, бо в інший спосіб домогтися справедливості не можуть. За словами одного зі звільнених, усі, хто працював на території «Азовмашу», вважалися підсобними робітниками і всередині грудня усіх змусили звільнитися, нібито за власним бажанням. Про поновлення на роботу окупанти не кажуть.
Схожа ситуація і на комбінаті імені Ілліча. В коментарях люди пишуть про неможливість працевлаштуватись офіційно через центр зайнятості. Пропаганда міцнішає. Маріупольським школярам повідали про подвиг бібліотекарів блокадного Ленінграда з сорок першого — сорок четвертих років. Школярам розповіли, що саме бібліотеки стали для городян острівцями надії, а книги зігрівали душі ленінградців. Цікаво, а чи розповіли пропагандисти, як російська армія зруйнувала усе в Маріуполі, зокрема і бібліотеки? У Донецьку та Маріуполі стартували зйомки пропагандистського серіалу «Наші лікують». Там росіяни розповідають про медиків на окупованому Донбасі. У сюжеті показують героїчних лікарів, які нібито рятують російських солдатів, і мирних, які постраждали від обстрілів. Українська стрічка «двадцять днів у Маріуполі» потрапила у перелік номінантів на премію «Оскар». Як йдеться на сайті премії Американської академії кінематографічних мистецтв, робота режисера Мстислава Чернова претендує на нагороду в номінації «Найкращий документальний фільм». Український фільм буде змагатися з кінострічками «Бобі Вайн. Народний президент», «Вічна пам'ять», «Чотири дочки» та «Вбити тигра». За минулу добу росіяни чотирнадцять разів вдарили по цивільних на Донеччині. Окупанти атакували дев'ять населених пунктів міста Авдіївка, Курахове та Часів Яр. Дві ракети С триста російські загарбники випустили по селу Веселий Гай, пошкодили три приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу Часового Яру пошкоджено два багатоквартирних будинки. Після ранкового обстрілу Харкова двадцять третього січня російські загарбники знову здійснили обстріли по цивільній інфраструктурі вночі. Так виглядає центральна частина міста. Внаслідок удару постраждали дев'ять людей, серед них чотирирічна дитина. Зруйнована наукова установа, ракета С триста влучила просто в дах будівлі. Також пошкоджено житлові будинки, офісні приміщення, кафе, аптеки та інша виключно цивільна інфраструктура. Полковник ГУР знешкодив три ворожі літаки Ту двадцять два в глибокому тилу ворога і ціною свого життя врятував побратимів. Щоб знищити російські бомбардувальники, українські розвідники на чолі з Олегом Бабієм подолали пішки понад шістсот кілометрів територією противника. Повертаючись з завдання, розвідувальна група полковника потрапила у засідку. Прикриваючи відхід своїх бойових побратимів, розвідник зазнав смертельного поранення та загинув. За свій героїчний подвиг Олег Бабій посмертно нагороджений званням Героя України з присвоєнням ордену «Золота зірка». На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.